Всім привіт! Сьогодні знову вийшло сонечко. Це рідко чогось буває останнім часом. І вирішив скористатись можливістю і трохи проїхатись. Так, трохи прохолодно, тому трохи утеплився, взяв отакі рукавиці вело і баф такий. Ну, поїхали, подивимось, познімаємо щось цікаве. Приємного перегляду і підписуйтесь на канал. Нікого немає, ніхто не купається, а влітку тут зазвичай людно.
А ні, там є хтось. Думав, навіть рибалок немає, але є. Гарний краєвид, але більше нічого цікавого. Поїдемо далі. Сюди з друзями іноді приїжджаємо, коли тут вільно, випити пиво. Класне місце. Вон внизу рибалки. Чувак приплив на човні, сів собі, ловить рибу. Потім їде додому. Собачки на місці.
Що тут? <laughs> Всіх собак розбудив. Опа! А чого ти вийшов? Собаки вже зробили дірку собі. Пощастило, що собака вийшла невелика. Ще цуценя. Щойно зустрів туристів. Вони йшли з тої точки, яку я колись показував на кручі над Дніпром. Вони в мене питають. Ну, я їду з боку Халеп'я, вони мене питають, а ми вийдемо тією стежкою до дороги? Я їм кажу, що до Халеп'я вийдете. Вони такі, о, нам не треба в Халеп'я. І пішли іншою дорогою. Ось тут листя скільки. Дуже гарно. У-у-у. Мабуть, пару тижнів тому, коли ще листя не було жовте, але тут уже почернівше. Тут було, мабуть, фотосесії можна влаштувати. Просто золота осінь така.
Чиясь нора. Зараз як вискочить якась хрінь, бля. Можливо, хтось згадає. Ті одиниці, хто дивиться мій канал, згадають, я тут знімав одні з перших випусків десь навесні цього року ще на телефон. Тут для чогось вирили, я так зрозумів, що це, можливо, під палатку, не знаю, може тут палатка стояла. Блін, краса така. Листя падає так. Я думав з'їхати вниз, але мені так впадло потім знов назад підніматись. Тому не сьогодні. Та й скоріше б за все, я б швидко не зміг з'їхати, тому що дуже слизьке листя. В цій місцевості не був тільки взимку, мабуть. Весною був, літом був, осінню був, а зимою не був. Треба якось взимку приїхати, подивитись тут, як тут. Ого! Уху! Взагалі не кручу педалі. Видно протектор від мотоцикла. Оп, стоп, невчасний дзвінок. А ми продовжуємо. Поїхали! Ох ти, блін, клас. Так, ні, гальмуємо, гальмуємо.
Та ти що? Ох ти, ох ти, ти. Клас, обожнюю це місце. Цей спуск, мабуть, найкращий, блін, з яких я знаю тут поруч. Він довгий і з такими прикольними схилами. Потім асфальт починається такий теж рівний. Ой! Трохи багна. Ну нічого. Буває. А тут от зараз асфальтик починається. Ого! Фу, блядь. Страшно, блін. Ха-ха. Ой. Капець. Багнюка в обличчя полетів. Фу, блядь. Кайф. Чого ти гавкаєш? Чого ти гавкаєш? Собака. Чого ти гавкаєш? Не гавкай на мене, ти ж хороший. Не гавкай. Не гавкай на мене. Хороша собака така. Можна їхати? Я вже повернувся в Трипілля. Годинник перевели на годину назад. Тепер світловий день взагалі короткий. Багато не наїздиш.
Щось їду, задумався. Думаю, треба Battlefield 6 взяти. І взагалі їду, це думаю, як буду грати. І забув <laughs> увімкнути камеру, і так би спуск цей не зафільмував. Що поїхали, вже увімкнув, так? Зараз колду допроходжу і візьму батлу. Якщо виживу під час цього спуску, звісно. Ох ти, блін. А що це за тема така? Прикольно. Це типу, щоб вішатись чи що? Дебелий такий канат. Вау, прикольно, слухай. Цікаво. Ого, прикольно, блін. Заруїнив трохи спуск. Ну, нічого, там знайшов гойдалку. Ого. Ох ти, блін. Слизько. О, я вже там бачу, що там жопа. Що я там не проїду. Постійно вода стоїть після дощів.
Хочу вперше проїхатися по новій дорозі, але вже в зворотній бік. Зарядочка для ніг. Я майже доїхав вже до гаража. Буду завершувати це невеличке відео. Капець, що тут стільки народу. Всім приємного перегляду і всього найкращого. Бувайте!